Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Вашій увазі кришка бензобака разом з ключами для автомобілей марок Renault та Opel. Повний перелік авто та додаткова інформація є за посиланням під цим відео, під яким відповідно ви можете відразу зробити свою покупку. Каталожний номер оригінальний цієї запчастини 7701 36 73 81. Дана запчастина є аналогом хорошої високої якості. Придбати можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Ми бажаємо вам вдалих покупок та наголошуємо: все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.